Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Привіт, привіт тобі, мій друже! Я дуже за тобою скучила. В Запоріжжі є один дуже старий та великий легендарний запорізький дуб. Ніхто не знає, звідки ж він з'явився. Сьогодні я пропоную послухати про це казочку. Сідайте зручненько, а ми починаємо. Колись дуже давно в одному мальовничому місці ріс великий кремезний дуб. Він мав багато друзів, бо в літню спеку так добре їм було ховатися в затінку під його кроною. Восени, коли дуб скидав своє листя, воно ставало домівкою для різноманітних комах та захищало їх від холоду. От одного разу висів жолудь на гілці дуба, і стало йому нудно. Ех, треба б мені світи побачити. Аж тут прилетіла говорлива сойка і сіла на гілочку поряд з жолудем. Сойка багато де літала і багато бачила. Вона розповідала жолудю про те, що літала біля стрімкої річки. На березі річки вона бачила легендарних козаків. Хто ж такі козаки? Спитав жолудь. Воїни в вишитих сорочках та шароварах, які живуть на Січі. Це славні воїни, мужні та відважні, які захищають свою батьківщину. Ой, як би я хотів побачити Січ та козаків! Ти зможеш віднести мене туди? Питав жолудь. Звісно, можу, сказала сойка. Сойка взяла жолудя в лапки та й полетіла. А по дорозі вона трохи стомилася і виринула з лапок. Летить жолудь і думає, що ж тепер буде, коли ой, щось м'якеньке. На м'якеньку землю і приземлився, сховався між листям у ямці та й лежить. Так він і перезимував. А як настала весна, то почав проростати, от уже й коріння з'явилося. І потягнувся до сонечка молодий паросток. Роки йшли, і став він таким же кремезним величезним дубом. Цей дуб ріс у нас в Запоріжжі. Під його розкидистим гіллям любили відпочивати козаки та просто перехожі. Люди милувалися та захоплювалися красою дерева. Згадку про це диво брали з собою жолудь. Так по світу з'являлися молоді дубки, які виростали з жолудя того самого дуба.
Малята, вам сподобалася казочка? Малята, скажіть, будь ласка, що хотів побачити жолудь? Дійсно, Запорізьку Січ. А кого він ще хотів зустріти? Козаків, правильно. Хто ж йому допоміг? Це була сойка. А як ви вважаєте, жолудь великий чи маленький? Дійсно, жолудь маленький, а дуб? Дуб великий, правильно. Дуб в Україні завжди був символом сили, мужності та витривалості. Дарма в народі й досі, коли кажуть про сильного та дужого чоловіка, кажуть кремезний, як дуб. А також про дуб склали багато і прислів'їв. Одне з них говорить: жолудь який малий, а з нього велике дерево виростає. Ну от і завершилося наше заняття. До побачення та до нових зустрічей!